Друзі, привіт! Розповім вам трошки про свої пензлики. Якими ж пензликами я користуюся? Давно вже хотіла зняти про це відео. І ось похвалюся вам. Основний арсенал пензликів — це є отакі косметичні пензлики. Такі косметичні пензлики з АТБ. Ось, по суті, тут є два комплекти. Можливо, вони трошки різної серії. Ось, зрештою, ага, ще отакий. Ось це один комплект пензликів, який я купила, і він коштував 150 гривень. Там ще така сумочка гарна була і така штука ще для вій. <laughs> Я її викинула, вона мені не потрібна. Ось, я маю два комплекти таких пензликів. Один сушиться, ще пензлик другого комплекту. Я маю комплект таких косметичних пензликів. Він не повний. Трошки його розкомплектувала, ще моя дочка ними користується. І в мене є звичайні пензлики для олії. Ось. Які є дуже дорогі. Там один пензлик, деякий коштував 150 гривень, деякі 200, деякі по 8. Оцей самий, напевно, найдорожчий пензличок. Ну, він такий плюс-мінус непоганий. Але ось цей гарний пензлик Колос. Але не ставте його, це синтетика, в розчинник, особливо 647, тому що він стане такий, як похожий на мітлу. Так. Ну і що я вам скажу, що для тої техніки, якою я малюю, я не використовую багато фарби і не роблю сильний рельєф. Мені дуже стають в нагоді ці косметичні прекрасні пензлички. Тут прекрасна якість синтетики, вона від розчинника не пушиться, вони не вилазять, вони дуже гарно виглажують фарбу. І мені подобаються вони. Оцим часто користуюся, також цим, таким тоненьким, ще оцим інколи. Більше тут немає. Ну, ось такі, але треба дуже м'ягесенькі пензлички, щоби вони не царапали, а так легесенько так розтушовували фарбу.
Тож, що я зробила? Там був краплак і англійська моя. Я вимазала свою сорочку. Ну нічого, бачите. Так що, друзі, якщо вам було корисне це моє відео, я вся в червоній фарбі, то, будь ласка, будь ласка, користуйтеся і пробуйте. Це не є настільки дорого, щоб попробувати, і можете мені розповісти, чи вам сподобалося малювати косметичними пензликами. А я йду мити руки. Жах. Я просто знімала відео про палітру і пензличком зняла англійську червону і краплак з палітри, щоб скористатися ще ними. І уявляєте, я забула про це. Забула, почала знімати друге відео і, як бачите, прямо на ваших очах вимазала собі всі руки. І ще я так собі підозрюю, що не тільки руки, а ще й всі пензлики. Що так, держаки всіх пензликів. Але нічого. Чого тільки не зробиш заради вас. Ой, жах. Спозорилася на цілу Україну. Все. Аварія ліквідована. Так. То що блузку я вимазала, але блузку я спеціально взяла таку, яку можна потім сміло викинути. Тому що я завжди мушу вимазатися.